Це не тільки зв'язано з судами, це зв'язано з так званим нашим військовим прокурором, з військовою прокуратурою. Ви знаєте, я от недавно я читаю останні заяви пана Юрія Луценко, що стосується очищення прокуратури і так далі. Ось, а я би на його місці також звернув ще прискіпливу увагу на військових прокурорів і на військову прокуратуру. Коли вони їдуть в АТО голі і босі, а через півроку приїжджають мільйонерами і купують собі квартири по 200-250 метрів, а то і більше в місті Києві. От на це чомусь ніхто увагу не звертає. Чомусь ніхто увагу не звертає, що пан Матіос за час правління Януковича був відкомандирований в адміністрацію президента. Про це також чомусь мовчать. Дуже багато запитань, власне, до військової прокуратури. Я розумію, що там є чесні, порядні, нормальні люди, які під час військових дій документують, ризикують життям, але є і такі паскуди, перепрошую за слово, які судять наших добровольців, які викрадають наших добровольців. Зокрема, я не перестану повторяти приклад нашого мого колеги з батальйону імені Кульчицького, якого викрали в Західній Україні, привезли в Краматорськ і в 6:30 ранку судили, а після цього винесли за нього судову заставу в 1 300 000. Можете собі уявити? Це за нацгвардійця, який пройшов Майдан, з перших днів він учасник АТО, і йому поставили заставу 1 300 000. Ми знайшли ці гроші, ми його викупили. Але який осадок залишився? І це не тільки поодинокий випадок.
Викупили це...
Ну, внесли заставу, вірніше.
Внесли заставу, але ж вироку ще немає.
Вироку ще немає. Дякувати Богу, що ми добились того, що ми справу забрали від краматорських суддів і перенесли сюди в Київ. І в Києві вже взагалі зовсім інакше досудове розслідування йде. Зовсім інакше. Ви можете собі уявити, де судить в Краматорську трійка суддів, одна з яких на вихідні їздить в Донецьк до рідні.